Після цих випадків, які були в Ірпені, в Бучі, ну, на, на мене це так повпливало, що я себе запаяв. Не знаю, чому так, ну, вбити орка. Я пішов в ССО, приймали участь у звільненні Балаклеї. Там я здійснив свою мрію, убив я там орка, ще це був підполковник руської розвідки.
Юрій Шерстюк – чемпіон світу з тейквондо, чемпіон України з хортингу, військовослужбовець шістдесят сьомої окремої механізованої бригади.
В мирному житті я був спортсмен, я з шести років займався спортом, теквондо, хортінг, ем ем а. Тренував дітей, також в мене було своїх дев'ять груп. Я в ратоборці інструктор і в Планета Спорт Кідс я був інструктором. У мене вже є два своїх чемпіона Європи, це Деркач Іван і Журавель Андрій. Це теж моя гордість. Я з ними як їжджу на змагання, я знаю, що в мене два перших місця завжди в кармані. І двадцять четвертого числа, коли почалась війна, ну, зрозуміло, що тренувань ніяких не було. Я пішов в тероборону в перший же день. І коли вже, ну, коротше, після цих випадків, які були в Ірпені, в Бучі, ну, на, на мене це так повпливало, що я себе запаяв. Не знаю, чому так, ну, вбити орка. Вбити орка, тому що я не міг читати, взагалі я люблю читати. Я не міг читати, я не міг нормально спати. І потім, коли вони відійшли вже з-під, Київ, з-під Києва, з-під Борисполя, то ну, я зрозумів, що тут я орка не вб'ю і потрібно вже йти за орками. І я пішов в ССО, був півроку в ССО. Зразу три місяці ми тренувались, хорошо, активно тренувались, там інструктора дуже хороші, це Ходосівське ССО. І потім ми приймали участь у звільненні Балаклеї. Це якраз п'ятого вересня почалася операція. І в складі ССО я приймав участь по звільненню Балаклеї. У нас там перші були втрати, перші поранення, перші сутички з ворогом. Там я здійснив свою мрію, убив я там орка. Ще це був підполковник руської розвідки. Від мене він був в п'яти метрах, це що так само близько. І якось все осіло, все встало на свої місця, почав читати книжки. Після, кстати, після цього ми зайшли в сусіднє село Кругляківку. Я знайшов книжку і прочитав її за п'ять днів книжку. Я також почав нормально спати, ну, все якось стало на свої місця.
Потім нас перевели в ЗСУ, ССО в ЗСУ. І вже з зими, з середини зими ми вже шістдесят сьома окрема механізована бригада, другий батальйон. І потім після Балаклеї, ну, нас перевели всі в ЗСУ. І так як ми всі були ССОшники, весь костяк був з Борисполя, то виходить в шістдесят сьому весь костяк основний і вся маса, і керівництво, і хлопці перейшли в ЗСУ в шістдесят сьому. Але ще тоді добрали дві роти, бо ми були друга рота, це весь Бориспіль, а добрали першу і третю роту, це вже з усієї України хлопці. Але основний костяк, я ж кажу, шістдесят сьома бригада, це саме з Борисполя хлопці. І я перейшов до Рустама Хамракулова у взвод. Сам він мій сержант, головний сержант нашого взводу. Я дуже задоволений і перетягнув своїх хлопців, тому що у нас костяк, у нас п'ять чоловік, які, ну, з якими я з початку війни, ну, так сказати, працюю. І нас перевели весь цей костяк із піхоти, забрали п'ятьох бійців сюди в П З Р К. І наш Рустам командир, хороший командир, я дуже задоволений, що саме Рустам в мене командир, тому що за цей рі-, за півтора цих року вже в мене було їх чотири чи п'ять командирів, є з чим зрівняти. Рустам хороший командир, я його завжди поважав, поважаю, буду поважати.
Яку роль у вашому житті відіграв військово-патріотичний клуб «Ратоборець»? Чи підтримуєте сьогодні зв'язок із тренерами та вихованцями?
Шульга Олександр Михайлович, мій тренер, мій, мій другий тренер, але перший найкращий мій тренер, з яким я з восьми років і дотепер спілкуюсь, і дружим. Він прикордонник, також пішов воювати. І також в моєму направленні, біля мене він п'ятдесят кілометрів від мене. Я чуть-чуть, виходить, вище, ну як дивитись по карті, я ближче до Харкова, а він чуть-чуть нижче туди. Спілкуємося, навіть їх там погано кормлять прикордонників, то ми навіть ЗСУшники їх підкармлюємо, їм м'яска привозили там і тушонки, згущенки, ну, і булки, не знаю, ми там багато їм чого. Ящик бананів навіть відвезли. Ми з Михайловичем спілкуємось, дружимо і підтримуємо друг друга. Е, мене, ми, за мною воюють навіть два моїх ученика, це Михайлов Антон і Павло Олександр. Це були мої ученики, а зараз за мною воюють. Тобто, ну, я ж кажу, нас, наша п'ятерка, і ще ми двох теж там спортсменів бешених пулемета, одного, одного бешеного пулеметчика взяли, одного е, цього армянського лева у нас є, Бага. Теж наша п'ятерка. Спортивні хлопці, ми відразу від усіх, ну, відокремлювались, тому що ми, ну, і виносливі, і ми краще виконували там і орієнтування навіть на навчанні, і краще вже на війні виконували свою роботу. І тому тільки йти на якийсь штурм, тільки, ну, комусь треба першому йти штурмувати, завжди альфа, наша, цей, наш Командир був грузин, і він каже: "Де моя славетна Альфа?" І завжди ми з ним, тільки вперед, тільки оце ми, наша п'ятерка йшла, наш пулеметчик, і ми в чотирьох. Тому, ну, тренування в ратоборці, та взагалі тренування спортом, а саме якимсь більш ударним від спортом, ну, він дає по-любому це загартування, фізичний дух, силу. Ну і на війні також, ну, я бачу, що набагато легше, чим звичайним людям, тому що навіть звичайні люди, навіть просто в перестрілках вони заклякають. Раз закляк став, він не знає, що йому робити. А ну, я і мої хлопці, не знаю, ну, у нас же теж був перший бій, але ми в першому бої, ну, не розгубилися. Я ж кажу, я тоді подполковника уработав і надав допомогу Патріку, моєму напарнику, його ранило було в ногу, взявши в полон.
Тренер з хортингу молодіжного військово-патріотичного клубу «Ратоборець» та військовослужбовець Зе Ес У Юрій Шерстюк з нагоди відзначення Дня міста Борисполя отримав відзнаку міського голови у сфері військово-патріотичного виховання. Саме в цей час Юрій зміг взяти відпустку і приїхати додому.
Перших три-чотири дні, коли вдома сидиш, ну, приїжджаєш, то, ну, нормально, за дружиною скучив, за сином скучив, то якось три-чотири дня перших відволікаєшся, з ними гуляєш, там їздиш кудись. Не знаю, на якісь, ну, у нас, правда, в Борисполі нема куди поїхати, треба в Бровари їхати. Ну, кудись їдеш, гуляєш, відволікаєшся, проходить оцих п'ять-шість днів і вже тут нема що робити, може, що роботи немає, я завжди, ну, щось роблю, кудись їду, в мене, ну, завжди якісь справи. А тут, може, що роботи нема, то дійсно скучаю за фронтом, так сказати, скучаю за хлопцями, які там. І трохи не вистачає, може, ну, цього, цієї двіжухи не вистачає, цих взривів, цього кіпіша зранку встаєш і вже кудись їхати, там треба щось робити, там, там бензин отримати, харчі, там на позицію когось там щось. А тут цього немає, якось спокійно, взривів нема. Може, і за цього. І, але я думаю, що коли війна закінчиться, ну, то вже захочеться бути вдома, в мирному житті. А воно не хочеться іменно тому, що ти розумієш, що воно все не закінчилось, що хлопці там, ну, замість мене роблять мою роботу, а я тут відпочиваю. Тому мене туди і тягне. А коли все закінчиться, коли буде вже спокій, мир, коли виженемо цю нечистоту за межі, то я думаю, буде все добре і адаптація пройде успішно.
Каже, найкраща адаптація – це повернення до улюбленої справи, тренування юних котигорошків та козаків, які з нетерпінням чекають свого тренера.